По-перше, для нас дуже важливо, що тут знаходиться преса, знаходяться журналісти. І це найголовніше. Ми дуже хочемо, щоб ви показали світу, що відбувалось тут, що відбували, що робили російські військові, що робила Російська Федерація в мирній Україні. Також для нас дуже важливо, щоб ви побачили, що це мирне населення, яке сьогодні, те, що ми бачимо, яке бореться за кожну людину, отримуючи, живучи без електричної, без електроенергії, без води, незважаючи на це, дали відсіч російським окупантам. Немає ніякої різниці між народом і владою. Ви бачите, що тут, що тут є представники влади в багатьох містах нашої держави. Вони були вкрадені, на жаль, були вбиті. Тут зараз присутня місцева влада, яка так само воювала з Російською Федерацією, продовжує це робити. Щоб було зрозуміло, що за люди у нас живуть, я думаю, що вам треба з ними спілкуватись, а не мені відповідати за них. Але сьогодні були люди, які отримали гуманітарну допомогу, і їх було питання, а чи ми можемо допомогти з їжею для бездомних тварин. Це, в принципі, характеристика, я вважаю, нашого народу, а, який до, до тварин Божих відноситься як до людей. А те, що ви бачите навколо, що зробили з, з цим сучасним містечком, це характеристика російських військових, які до людей відносились гірше, ніж до тварин. Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і, і бачите, що відбулося.
Ich muss aber jetzt mal an den Rand.
Ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти.
Dann gehe ich jetzt durchs Bild rein, auf ihn zu. Was soll ich noch machen?
Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. В Турции встречались наши делегации, была пока одна встреча до переговорных групп, была встреча у министров иностранных дел. Там что-то не сложилось у них при встрече, ну и понятно почему. Я скажу вам, что чем дольше будет Российская Федерация затягивать процесс встречи, тем хуже для и для них, и в принципе для а, этой ситуации, для этой войны. Потому что с каждым днем, когда заходят наши войска и деоккупируют те или иные территории, вы видите, что происходит. Очень сложно разговаривать, очень сложно разговаривать, когда ты видишь а, то, что они тут натворили. И ежедневно, понимаете, там находятся люди в бочках, в погребах и так далее, задушенные и, и просто а, замученные. Поэтому считаю, что им нужно Если есть чем думать, то думать быстрее.
Сказали, вы предлагаете Ангела Меркель сюда. Почему вы так сказали?
Ну, потому что я думаю, что она мой сигнал прекрасно услышала. И не только она, я обращался к ней, и к лидерам Европы, и к господину Саркози, которые, как нам с вами известно, принимали важные решения или, скажем так, были под влиянием и Российской Федерации, и еще некоторых других лидеров, но прежде всего под влиянием Российской Федерации и, думаю, и внутреннего истеблишмента, когда они принимали решения по поводу Украины. А, вся эта история, инсинуации про открытые двери в НАТО, когда мы знаем, что большая часть европейских государств и членов НАТО поддерживали Украину как члена Альянса, тогда еще, да, <clears throat> в Бухаресте. И а, прекрасно мы знаем, кто те лидеры. И я считаю, что Ангела среди тех лидеров, лидеров провідних, як російською буде провідних, Ведущих лидеров, ведущих стран, от которых и зависело решение, решение, быть ли Украине а, членом НАТО.
Ведущих.
Поэтому я считаю, что то, что происходит, это именно а, игры в поддавки перед Российской Федерацией, дать возможность им укрепиться и почувствовать, что они, собственно говоря, влияют очень сильно на мнение Европейского Союза, многих, многих стран. Вот я считаю, что им нужно приехать и посмотреть, во, во что превращается заигрывание с Российской Федерацией. Вот все. Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир. Україна не може жити в війні, тому що ми знаходимося в Європі, знаходимося в двадцять першому сторіччі. І ми прагнемо миру, і ми достойні його, і гідні цього. І цей народ це е, показав, і Збройні сили це показали. Тому повинен бути мир на нашій державі. Мир не може бути без е, перемоги. Перемога може бути в дипломатичному форматі, паралельно з бойовими е, кроками нашої армії. Бойові кроки нашої армії армія демонструє щоденно, але це не просто. Ми не хочемо втратити мільйони людей. Тому повинен бути той чи інший діалог. Я думаю, ми навіть з вами не можемо розглядати можливість, не можемо а, надати можливість говорити про те, що щось не буде вистачати на цей раз Європі чи світу, не вистачати, щоб покарати злочинців. Я не розглядаю такі варіанти. Ми не дамо жодного відсотку цьому.
Це не, не ситуація з тими чи іншими зараз альянсами. Це про життя і про те, що люди вбиті, закатовані, доказів мільйон. Тому всі ці історії про те, що давайте почекаємо, буде суд, він буде дуже повільний, ми будемо тиснути максимально публічно, як тільки ми можемо. Ми не будемо робити жодних пауз в тому, щоб знайти всіх злодіїв. А ви знаєте, що і це, в принципі, на користь, я вважаю, цивілізації. Тому що якщо ми не знайдемо вихід цивілізований, ви знаєте наших людей, вони знайдуть нецивілізований вихід.